Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з ліплення. Будемо ми робити капелюха для нашої ляльки Оксанки. Вона знову завітала до нас в гості. Подивіться, яка в неї гарна сукня, яка вона чарівна. Але що в неї не вистачає, діти, гляньте, на голові у неї віночок, а вона хоче, щоб ми з вами зробили капелюшка. Капелюшки бувають різні за формою, а наша Оксаночка хоче, щоб ми зробили з широкими полями. Зверніть увагу, що нам для цього потрібно. Пластилін різнокольоровий, серветка, стеки, дощечка, на якій ми будемо робити наш виріб. Від серця до серця лунають вітання. Прийміть найщиріші мої побажання, щоб ти був старанний, щоб ти був завзятий, веселий, щасливий, здоровий, багатий. Дітки, я хочу вам загадати загадки про одяг, про той, який ми з вами сьогодні будемо робити. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Як ви гадаєте, що це? Вірно, капелюшок. Натягнуть мене на вуха, не злякає завірюха, а влітку жара. Що це, дітки? Вірно, капелюшок або шапочка. Сиджу верхи, не знаю, на кому. Знайомого зустріну, зіскочу, привітаю. А це що? Вірно, це може бути і капелюшок, і шапочка. Отож, дітки, ми з вами приступаємо до практичної роботи. Всі всілися гарненько, підготувалися, і ми з вами розпочинаємо. Діти, беремо пластилін. У мене, гляньте, який червоний, а ми з вами будемо робити отакий капелюшок. Зверніть увагу, який він. Вам подобається і мені. А давайте подивимось, як він на ляльці буде сидіти. Гарно? Да, гарно. Він її буде захищати влітку від жари, від спеки. Отож, приступаємо до роботи. Діти, взяли пластилін і круговими рухами ми його що спочатку розігріємо, а потім будемо розкочувати. Подивіться, у мене є кулька, я отримала кульку. Отак от притискаємо долоньки, розкочуємо. А тепер, діти, круговими рухами ми по колу розплющуємо, витягуючи. Подивіться, як ми це все робимо.
Трошки порівняємо. Ми утворили таку от форму. Це в нас верх. А внизу ми беремо пальчиком і трошки вдавлюємо. Отака в нас виходить виямка для того, щоб дівчинка Оксанка змогла одягнути на голову. От, поправили. У нас такий вийшов з вами капелюшок. А тепер, діти, давайте його прикрасимо. У мене є білий пластилін. Я відщіпую шматочки і круговими рухами пальчиків роблю легенько такі от, таке от коло, бачите? А потім придавимо його, подивіться, придавили злегка, і в нас що? Горошинка утворилася. Отож, діти, приступаємо, відщіпуємо і прикрашаємо нашого капелюха. Відщипнули, скотили і придавили. Ще одна горошинка і так далі по колу. Дітки, подивіться, ми отримали з вами капелюшка. Давайте подивимося, чи пасує капелюшок нашій лялечці Оксанці. Звичайно, пасує червона сукня і червоного кольору капелюшок з біленькими горошинками. Ми з вами зробили такий виріб. Отож, я вам говорю до побачення, очікую ваші роботи. До зустрічі, мої любі. Бережіть себе, до побачення!